Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Є новий законопроект до Верховної Ради, поданий в нас Разумковим Дмитро Олександровичем і ще купкою народних депутатів з ним разом. Всі ви знаєте, напевно, да, цю людину. Під номером тринадцять шістсот двадцять три і від дванадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це законопроект свіжий, да? Новий вже є текст законопроекту, пояснювальна записка, і називається він «Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо вирішення окремих питань проходження служби та соціальної підтримки військовослужбовців і членів їх сімей». Е, є там категорія чоловіків п'ятдесят п'ять плюс, є там про оплату контрактників і є про жінок. Про все це зараз розповім, е, зачитаю там невеличкий текст цього законопроекту, звісно, подивимось пояснювальну записку і почуєте мої коментарі з цього приводу. Тому залишайтесь, якщо вважаєте це відео корисним для вас, то підпишіться, звісно, на цей канал і залишайтесь моїм підписником, а також поділіться цим відео, це допомагає його розвивати. Є ще в мене Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю посилання, там більш швидко, тезисно, по суті, з'являються всі ці новини і, звісно, ця новина про законопроект тезисно там вже розміщена, тому хто підписався, вже в курсі. Щоб не пропускати такі важливі новини, залишайтесь моїм підписником і будете їх отримувати своєчасно. І так, законопроект, да, як я сказав, був поданий в нас до Верховної Ради дванадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого і вже надано текст законопроекту для ознайомлення тринадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого. Дивимось сам текст. Е, умовно розділимо його на декілька частин. Да? От одна частина в нас соціальному і правовому захисту військовослужбовців присвячена. Е, хочуть внести, додати такі зміни особам, які укладають контракт про проходження військової служби під час дії воєнного стану, відповідно до виду військової служби, передбачено абзацом четвертим, п'ятим та сьомим частини шостої статті другої Закону України про військовий обов'язок і військову службу після укладення ними контракту про проходження військової служби на строк не менше трьох років або на час до оголошення рішення про демобілізацію, виплачується одноразова грошова допомога у розмірі одного мільйона гривень. Це пропонується додати в статтю дев'яту Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей. Розмір одноразової грошової допомоги підлягає індексації відповідно до закону. Особами, які мають право на одноразову грошову допомогу відповідно до абзацу першого цього пункту, є особи, які раніше не проходили військову службу або були звільнені у запас до моменту оголошення воєнного стану або під час дії правового режиму воєнного стану. Почитаємо зараз, що хоче тут нам сказати цим Дмитро Разумков. Ну, розуміємо, да, що хоче покращити становище цих, цієї категорії людей. Подивимося, яка мотивація. Одноразова допомога, призначена пунктом десятим цієї статті, виплачується у день видання наказу по особовому складу.
Також одноразова допомога, зазначена в пункті десятого цієї статті, підлягає поверненню протягом чотирнадцяти днів з моменту припинення або розірвання контракту про проходження військової служби, якщо таке припинення розірвання відбулось на підставах підпунктів. І тут ціла купа цих підпунктів. Тобто, ну, якщо нема за що платити, то платити ніхто не буде. Це пункту третього частини п'ятої статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Далі, ну, цікаво поки що не це, якщо він там пройде якісь читання, ми можемо потім детально подивитися, які підстави будуть для повернення цих коштів, якщо вам буде цікаво, звісно. Статтю двадцять другу Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію доповнити таким, частинами такого змісту, з частиною сьомою і восьмою. От частина сьома у нас: під час дії правового режиму воєнного стану жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації виключно у добровільному порядку. І тут хочеться одразу прокоментувати, зазначити, десь ми це чули вже, да? Начебто в нас на сьогоднішній день мобілізації жінок, загальної мобілізації немає. Да? І дійсно, десь ми чули, що є тільки в добровільному порядку. Але точно не в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тому що там цього точно немає. А де є? Закон про військову службу і військовий обов'язок. Да? Ми дивимось, і там в нас є відповідно от пункт одинадцятий, пункт дванадцятий. Читаємо. Жінки, які придатні до проходження е, військової служби за станом здоров'я та віком і виявили бажання проходити базову військову службу безпосередньо перед направленням для проходження базової служби, за їх заявою, зверненням беруться на військовий облік призовників. Після проходження базової військової служби звільнені з військової служби жінки за їх бажанням беруться на військовий облік військовозобов'язаних. Це в нас і було і раніше, і тепер у нас нещодавно там були зміни, що на сьогоднішній день вже будуть там автоматично деякі категорії жінок братись на облік після закінчення навчального закладу, да, відповідно, там, медичної або фармацевтичної спеціальності. Про це там окремо розповідав. І от, ближче до суті, да, от пункт дванадцятий. Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час у добровільному порядку. У мирний час жінки можуть бути прийняті на військову службу та службу у військовому резерві тільки в добровільному порядку за контрактом. Жінки, які виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками за винятком випадків, передбачених законодавством з питань охорони, материнства та дитинства, а також заборони дискримінації за ознакою статі, що включає прийняття в добровільному порядку за контрактом та призов на військову службу, проходження військової служби, проходження служби у військовому резерві, виконання військового обов'язку в запасі та дотримання правил військового обліку. Тобто, ще раз дублюємо, на сьогоднішній день у нас стаття один, пункт дванадцятий цієї статті містить наступне. Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу у воєнний час у добровільному порядку. Все, тобто норма закону є. Навіщо в нас додається це? Ну, поки що мені не зрозуміло особисто. Ну, я відкоментував, знову ж таки, як і обіцяв.
І переходимо до наступного пункту. Да, один із таких пунктів, який цікавить нас, цю категорію людей, це чоловіки п'ятдесят п'ять плюс. Особи, призвані на військову службу під час мобілізації віком від п'ятдесяти п'яти років, проходять військову службу у населених пунктах, де не ведуться бойові дії, за виключенням випадків надання такими особами згоди на проходження служби у районах здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії держави, що формально чи фактично є учасником воєнних дій проти України. Тобто, зрозуміло, да, це не обмеження мобілізації, про яке там у нас пан Гончаренко подавав законопроект дванадцять двісті двадцять два, нещодавно знімав про це відео, залишу посилання тут, подивіться, тим законопроектом все дуже погано, прийняти він, скоріш за все, не буде. Це в нас не обмеження, да? Це в нас обмеження під час служби, тобто, ну, щоб не направляли таку категорію людей в місця, де ведуться саме бойові дії. І дивимось пояснення, да, що нам зазначає в нас пояснювальна записка до законопроекту. І от зазначає, що з початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну питання належного кадрового забезпечення Зе Се У та інших складових сил оборони набуло критичного значення. Залучення добровольців до військової служби на умовах контракту є одним із пріоритетних інструментів формування спроможного оборонного потенціалу. Для цього необхідно запровадити дієві стимули, зокрема фінансові, які підвищать мотивацію осіб до укладення контракту про проходження військової служби. Ну, це стосується першої частини цього законопроекту, зрозуміло, да? Крім того, соціально справедливим кроком є встановлення особливих умов проходження військової служби для окремих категорій громадян, зокрема для жінок, а також осіб старше п'ятдесяти п'яти років з урахуванням їх особистих обставин та фізичних можливостей. Ну і тут мета закону – посилення мотивації, врегулювання порядку проходження служби жінками, встановлення обмежень щодо місця проходження служби для осіб, призваних під час мобілізації у вікі віком понад п'ятдесят п'ять років, з урахуванням безпекових і гуманітарних аспектів. До речі, десь ми також про це чули, і це в нас була директива, да? Пам'ятаєте, там також окремо знімав відео, залишу тут посилання. Один з начальників Т Ц К розповідав, що в нас ті, хто старше там віком п'ятдесяти років, вони в бойові частини не направляються, бо є там якась директива. Звісно, тексту ми її не бачили. Загальна характеристика та основні положення закону. От законопроектом пропонується, як ми і читали вже, там одноразова допомога, обмеження призову, е- очікування і правові соціальні наслідки. Да, ухвалення законопроекту сприятиме підвищенню рівня соціального захисту військовослужбовців, збільшенню кількості осіб, які бажають проходити військову службу за контрактом, і забезпеченню балансу між оборонними потребами держави та соціальними гарантіями для громадян в умовах воєнного стану, запровадженню гнучкішого та гуманного підходу до формування оборонного ресурсу держави. Невеличка така пояснювальна записка, до речі, там на дві сторінці, на дві сторінки і все, більше нічого немає. На сьогоднішній день, ну, дуже швидко був наданий текст, проект постанови, подання, порівняльна таблиця. І все, дивимось, да, це головний комітет у нас Завітневич, Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Слідкуємо за цим законопроектом, в будь-якому випадку цікаво, і подивимось, як буде рухатись цей законопроект. Звісно, окремо про нього повідомлю, як він там буде рухатись, бо слідкую за всіми цими законопроектами, які більш-менш викликають такий, ну, суцільний інтерес, да, в нас у соціуму, да, у людей. Тому залишайтесь, підписуйтесь, хто не підписався, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також, я впевнений, для вас будуть цікаві та корисні. І всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.